Привіт! А куди ти їдеш?
На бассейн.
Ура!
Мама.
Тут така велика територія, тому ми йдемо до дитячого басейну через великий басейн. Приміряємо новий жилет. Красота? А ну показуйся. Покажись. Показуйся. Ух ти! Клас! Чудово купаються.
Я с тобой, я, я с тобой.
А ну показуй, як ти плаваєш. Показуй, як ти плаваєш.
Да, тут теплее.
Ух ти! Отак. Отак.
Зачем?
Леськи принесли картоплю фрі. Тобі смачно, зайка? Покажи клас. Поки маленька смакую, трошки покажу вам територію цього басейну. Є такі зручні лежаки, дуже все так гарно. Басейн не глибокий, спеціально для діток, там буквально по коліно дорослому. Є різні гірки, розваги для діток. І там такі є бунгало. Все дуже зручно, чистенько, охайненько. Нам лайк.
Солнышко, только не спеши, иди ко мне. Устала? Все, пройдемся. Незаметно пройдемся сейчас на...
Я помогу.
Иди сюда, давай пройдемся и пройдемся. Кусай, кусай, мама, кусай, мама.
Ідемо на батути. Еліні дуже подобається. Тому ми обов'язково зараз спробуємо, що до як. Так, як би тут нам залізти? І вже побігла? Ух ти!
Що там є? Ух ти! Круто! Ку-ку! Ти тут? Тут нам збоку видно сам басейн, всю територію. І тут Елінка. Так, ідемо далі. Не побоїшся? А ну давай, покажи, яка ти смілива. Так, мама сама трошки боїться. Ух ти! Оце да. Куди ти мене ведеш? Ні, не сюди, сонечко, сонечко. Ку-ку. <laughs> От сюди. Так, давай мені. Оба. Так. Отак треба спускатися? Пішли. Що ти хочеш? От така ти молодець. Давай спускайся сама. От такі батути ми знайшли. Клас, оце ти трюкачка. А, і басейн з шариками. Ну це ж наша любов. Отак, бабух. А, отакий це, так. Оце ти сама лізеш на гору? Молодець. Кицю тобі дати? Давай. Обережненько. Молодець. Тримай. Тримай кицю. Кицю тримаєш? Ой, умнічка. І побігла. Ой-ой-ой-ой-ой, що відбувається таке? Ну, басейн з кульками – це просто любов. Повз нього пройти неможливо. Обережно, сонечко. <laughs> Ти що таке робила? Бандитка. <laughs> Це клас. Трошки погода вже підпортилася, тому ми йдемо на наступний батут. <laughs> Ку-ку.
Дуже гарна тут територія, там рибки. А ми йдемо в зоопарк.
Музыку любит.
Козочка.
Да.
І це козочка.
Я разные.
Там ще альпаки.
Да. Ну, я э, больше я люблю Адриано Челентано.
Цікаві.
Да. Тото Кутуньо.
Тільки не трогай її, зайчик, бо може боднуть.
Я еще тех времен, старых времен, поэтому воспитывался тех.
Лучше козочок. Ага, красота. Там ще десь один.
Это ростер, не надо.
Ого, який здоровий! Елінка.
Контент ты потом будешь делать. Макар, нельзя.
Все, ми вже йдемо на вихід, накупались, нагулялись. Пора додому. Що ти там в татуся такого випросила? Хто це в тебе?
Дельфин.
Дельфін?
Да.
Тобі дуже подобається? Клас! Ото красота!